Як взагалі от сучасній людині, коли це християнин, коли це людина, яка розуміє, от я маю бути чесним, маю бути світлом і так далі, як не зламатися, коли здається, що всі навколо готові йти на компроміси і робити те, що не завжди правильне, те, що ось ця людина розуміє, що в мої переконання це не входить, це не по-біблійному, Бог цього не хоче, як не зламатися, як знайти тут також вихід?
Так, дуже розумію, ми всі стикаємося з такими ситуаціями, та, коли здається, що ну, всі ж так роблять, то і я так можу зробити. Але що тут відбувається? Та? Відбувається такий синдром натовпу, да, це така, как би, ну, как би, розповсюджена відповідальність, і здається, що якщо я буду робити так, як всі, то і потім ми будемо відповідати також разом. Та, і відповідальність вона не мені, а так, ну, вона по всіх потрошку буде. Тому <clears throat> ну, дуже гарне таке питання, яке можна ставити до себе. Чи коли мене призвуть до відповіді за ті вчинки, які я робив там навіть або в товпі, або так, як всі, чи готовий я понести наслідки своїх вчинків, чи готовий я відповідати за те, що я зробив?